Вітаю! Ми сьогодні працюємо з розладом харчової поведінки з колоди терапії щастя «Час чудес». Беремо аркуш паперу, малюємо на ньому маленьку ложечку чайну. Ось можете взяти також вашу металеву ложку, якщо не маєте, а якщо можна на руці, тобто на рукою намалювати ложечку. Ми закрито витягуємо дві картки. Ось терапії щастя і час чудес. Час чудес у нас буде закрита, тобто потреба, що дісталася, ось, яка вказує на те, що задовольняється лише частково в малій мірі. І в зв'язку з цим бажання є бути, як раніше, маленькою і живильною. Тобто, дивіться, яка картка. Тобто, хочеться, щоб мене розважали, хочеться розваг, свята, що все для мене. Ось я її тут розташовую. Ось, а поруч з ложкою також ми розташовуємо другу картку. Ось така в мене картка вийшла. І з цих карток об'єднуємо ці два сюжети, тобто і це, і це зображення, і даємо асоціацію, тобто поєднуємо дві обрані картки і маленьку чайну ложку. І трактуємо. І дивіться, що в мене дуже цікава ситуація вийшла. У мене внутрішній конфлікт тут получився, що святкування будь-які пов'язані, тобто, бачите, так якби ложка, вона є сполучником на даному малюнку, як я побачила, це так, як я розташувала картки. Звичайно, можна і картки так було розташувати, по-іншому, але мені на внутрішньому екрані, ну, поки я їх відкривала, захотілося ось їх розташувати саме так. І коли я відкрила, побачила так, що ця потреба, потреба в розвагах, веселощах, що все для мене робиться, що ця, весь світ крутиться навколо мене. А тут, як коли відкрила цю картку, оця пияцтво, такий дебош, ось бачу, що таке поєднання не дає таку зв'язку, що будь-які святкування пов'язані з вживанням, зловживанням і алкоголю. І ми, як дорослі, часом, бачите, малюкам показуємо, що святкування тире алкоголізм. Тобто ось така у нас зв'язка є. І це такий внутрішній конфлікт в мене, що, як, ну, що дискомфортно і дисонанс внутрішній такий піднімається. Потім наступний крок, ви тут витягуєте всі емоції, все, що вас тут тривожить і турбує. Ось, ну, якщо ви поєднали ці картки, ось, тому ми працюємо далі. Відкладаємо цей малюночок на пізніше, ми ще до нього вернемося. І тоді Ми беремо аркуш паперу і малюємо на ньому ножа. Ножа малюємо як можемо, якщо є ніж, <laughs> то можна поставити. Я отакого ножа від руки намалювала. І також закрито витягаємо одну картку. Ось, і також розташовуємо ось і так, як ось бажаємо. І відкриваємо, поруч кладемо, і я ось так розклала її, і дати треба знову асоціацію до поєднання цієї картки і малюнка ножа. Тобто в мене що вийшло? Що а, тобто, після якихось гострих, щось гостроти, ось, тобто якоїсь проблеми, щось напруження, гострота то в мене, наприклад, з напруженням пов'язана, хочеться розслабитися. Бачите, яка в мене асоціація поєднання картки ножа. І ось, бачите, кіт сидить, тобто ніж для мене асоціація з напруженням, щось гостро того, тобто щось була, можливо, якась конфліктна ситуація, якесь випробування, щось треба було зробити. І щоб розслабитися, то, бачите, він собі молочка наляв і такий пасивний відпочинок ось потребує. І зараз треба на основі отриманої асоціації, того, що піднялося, висловити гнів на власну вразливість і жертовність. Ось, ну, в мене, знаєте, така пішло, що я так би жертва обставин. Ось така асоціація піднялася, що і злість, тому що, ну, невже ти така безсила, без волі, що ти, е, ось в тебе розслаблення йде через харчування. Ось, ну, так можна, звичайно, гнів висловити. Ти більш агресивніше, більш сильніше, але от суть, якщо так, знаєте, ти коротко для відео, <laughs> то воно виглядає так. І нам треба зараз наступний крок взяти одну картку з малюнком, ще раз витягнути. Ось, і ми їх закритою також витягуємо з колоди "Час чудес". І треба асоціацію дати до зображення на питанням, чим я можу наповнитися, щоб бути задоволеною, щасливою тут і зараз, в межах своїх меж відповідальності. Бачите? І дійсно, прогулянки, тобто взаємодія з природою, ось те, що я дійсно можу зробити тут і зараз, і дійсно бути щасливою, просто спостерігаючи за природою, доторкаючись до кульбабок, квіток, згадуючи, що дійсно я була маленькою, безтурботною, давати собі такі паузи безтурботності замість ось Це, по-перше, і активний, тобто рух. У мене недалеко ліс є, у мене і смуга є, така, знаєте, з дерев, де і полянка, такий, знаєте, луг недалеко від мене, де ці дійсно кульбаби ростуть. Я також можу згадувати своє дитинство, як, і, тобто, компенсувати те, що, можливо, я не добігала десь. Ось, і також замість оцього, знаєте, коли гострота є, то можна собі просто не сидячи на диванчику перед ноутбуком, чи телевізором, чи, чи будь-чимось, а просто піти погуляти і набратися такого, знаєте, від природи, від задоволення. І завершуємо ми, тобто ви можете дійсно свої асоціації підхватити, а завершити цю техніку ми таким, знаєте, для себе новим, наприклад, що, що я ви, тобто підсумки ми аналізом робимо, але завершуємо також з такими словами: я беру на себе відповідальність за те, що відбувається з моїм тілом і в моєму житті. Ось, тому у нас є, можемо повернутися ще раз, ясно, що є потреба в розвагах, тобто вона не закрита, хочеться, щоб все крутилося, було весело і все для, все для тебе, бачите, я так і підписала. Але в мене, бачите, така, такі зв'язці є, що всі веселощі, усі святкування якось алкоголізмом пов'язані, і це викликає в мене внутрішній конфлікт, що веселощі тире алкоголізм. І всякі дебоші, ну це я бачила в своєму дитинстві, тому я це, можливо, пов'язала, що будь-які дні народження, святкування різних а, свят, ось воно так було, це дійсно було, але а, я можу розслаблятися не лише пасивно, а можу дійсно насолоджуватися природою. І дійсно, можуть бути, будуть якісь гострі ситуації в житті, але можна їх, тобто, по-іншому працювати, не через наповнення себе харчовими якимось інгредієнтами, а тим, що піти наповнитися, ну, тобто психологічно, візуально, ось, піти до природи, погуляти, активно зробити. Тобто, і це дійсно, я, я даю собі таку установку, я беру на себе відповідальність за те, що відбувається з моїм тілом і в моєму житті. Ось, і я можу себе розважати сама, без, без оцих всіх побічок, <laughs> так сказати. З вами була Nataliya Obst. Надіюсь, вам ця техніка була корисною. Цікаво буде, які у вас асоціації піднялися. І якщо вам захочеться дві картки попрацювати з потребою і намалюєте ніж, і Потім зробите сторіс, я вам витягну ну, дві картки на, на цю потребу, яка вони використовується, щоб асоціацію. Також вам ви з ножом, ось, щоб ви собі попрацювали, але щоб ви побачили асоціацію. І тоді також те, що ви можете собі дати тут і зараз. Раз те, як ви можете допомогти і бути щасливою в межах своїх відповідальності. Ось тому, якщо ви хочете, то напишіть мені під цим відео в коментарях, і я вам вишлю чотири картки. Таки, якщо ви чисто особисто ви хочете для себе попрацювати з цим методом, цією технікою, і також по, полайкайте, серденька поставте під цим відео і прокоментуйте, якщо вам дійсно це корисно, такий формат. От. Всього доброго, чекаю на ваш зворотній зв'язок. З вами була Nataliya Obst.